Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас 8, 7 грудня 2022 року. І я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено висновкам по пекінській капусті. Ну, тут хочу показати спочатку салат, це який я показував нещодавно. Ми його висадили в кінці вересня, не пам'ятаю число. Була розсада. От, ми її висадили. В принципі, він вже майже доходив. І тут мороз на 2 дні мінус 8. І все. Ну, якби надії заробити особої не було, але те, що він померз весь, то теж так ну, не дуже добре. Ось так. Бачите, мінус 8 вночі і в теплиці салат накрився. Так, пекінська капуста. Значить, Маноко ми висівали. Значить, висіяли ми її в касету. Хочу нагадати, в началі серпня, це десь було 5 чи 6 число, чи 2. 4 тисячі насінин. 25 серпня ми її висаджували в ґрунт, в теплицю. От, і вже десь з 15 жовтня ми її почали вирізати. Значить, перша теплиця, яку ми почали вирізати, нам дала 500 кг. От, і я, чесно кажучи, був дуже сильно розчарований через те, що розраховував на тонну з теплиці, тобто пів кілограма. Я розраховував взяти пів кілограма з насінини. О, тобто 2 тони з 4 тисяч. Так як пекінською капустою ми вирощували вперше, от, то ну, от, розрахунок був такий. Але ми взяли з 2000 всього-навсього 500 кг, і я, чесно кажучи, після вирізки першої теплиці ну, дуже був незадоволений, але потім спрос на неї впав, ціна впала, ми її починали продавати, я про оптову ціну говорю, 40 гривень. <clears throat> О, а тоді вона опустилася до 15, до 16 гривень за кілограм. Ми її перестали так особо продавати, так тільки там на магазини тут здебільшого, тобто на крупні якісь замовлення не вирізали. От, ціна протрималась там така низька пару неділюк, потім вона почала йти вверх. І десь Вже з початку листопада вона стабілізувалась десь в районі 23-25. От, і ми по такій ціні її в основному продавали. Допродували. І вийшло так, що другу теплицю ми розтягнули більше ніж на місяць. От, більше ніж на місяць ми її розтягнули. І я вам скажу, ми взяли із неї тонну. Про що це говорить? Капуста достояла, налилася. Тобто по календарних сроках ми 10 жовтня почали вирізати. Це якраз, <clears throat> як зазначається в характеристиках, 45-50 днів після висадки розсади. От. І вона була там, грубо говоря, там пів кілограма головка важила, то коли вона постояла ще 2-3 недільки, вона важила от уже 700-800, а то й кілограм. Ось така математика. Значить, середня ціна, по якій ми її продали, 23 гривні за кілограм. От. Ну, ось це все, в принципі, всі висновки. В принципі, собі ставлю залік, зарахований по пекінській капусті. Нормально. Це все пройшло нормально. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Гарного дня вам, до побачення.